Що там? З бабусею приїхали. Ну їдь що. Я встигаю.
Ага.
Де? Ти вже засинаєш? Бабусі екскурсію проводимо в парку.
Так. Гарний парк дуже. Диви, там водичка.
Там фонтанчик включений.
Фонтан.
Ну, ми сьогодні вже бачили один фонтанчик, його вимкнули. А тут ще працює.
То питна вода чи ні?
А, да, до речі, тут набирають воду.
Да.
От я не знаю, наскільки вона питна.
Угу. Скільки вона питна?
Ну, а тут дуже часто ми бачили, що набирають воду.
Диви.
Там в футбол грають. Кажу мамі, якщо що, то дзвони бабці. Що вона робить?
Тобі дзвонить. А може я не чую, вона мені дзвонила.
Може.
Зараз я подивлюсь. Бабці дзвонить, це ж, це ж не все ж.
Вау.
Бабці ж виключили.
Да? Диви, яке здорове дерево.
Ага, так, от. Танюшка. Так, сразу, сразу направо звернули, біля фонтану тут. О, Ромочка, дивись на фонтан. На фонтан дивись. Диви там фонтан. Ага.
Поїхали. Бабця поки поспілкується.
Все. Так, пішли. Все.
Ну десять хвилин так за світло, ти мовчай там десять хвилин. Там теж парк.
Ну, давай мені Ромочку. Красунчик мій. Золото. Ой, там фонтанчик, да? Що ж мені його не пок... От, бач, да. Ця коляска мені дуже подобається. Ну, от Ромі, вона, он би на фонтанчик би дивився, вже б так їхав би.
Так ми можемо його розвернути.
Ну, вже не треба. Так, Вовчик там.
Треба купити?
Дітки. <clears throat>
Так, дітки там. Ммм, який фонтан.
Що там, водичка тече?
Так. Бризкає як, да?
Поїхала, вон мама йде.
А, де мама? О, зараз я побачиш фонтанчик. А де мама, мама, мама?
Зараз ще підемо.
Роздивляйся, так класно. Така ялинка. Гарна. Клевер такий, да?
Блін, такі яскраві кольори, я от навіть через телефон дивлюсь.
Да. Угу.
Просто капець. Дерева зелені.
Трава зелена, у нас вже все.
Трава зелена, вода зелена.
Ну що?
Ну що?
Вода, вона <laughs> завжди зелена. Нічого вона не робить.
Ну що?
Ми тут в затінку почекаємо маму. Зараз. Ми маму в затінку почекаємо.
Сонечко нашмалило.
Десь з якоїсь сторони. Ми почекаємо чи далі поїдемо?
Йдемо. А куди нам їхати далі? Мама ж вон йде, йде. А ми почекаємо. Рома, а де папа? Папа де? Рома. Ром.
Зараз як відреагує на маму. Он мама йде? Що? Маму не бачить ще? А повинен вже побачити. Чик-чик. Де там мама?
Мама. А де мама? Мама де?
Де мама? Мама кашу Ромі купила.
Гуляєте?
А ти Ромі якась.
Гуляєте? Рома!
<laughs>